Костя, ну там все є навіть на випадок, якщо ядерка бахне.
А те, що в них закритий один аварійний вихід, це нормально, по-твоєму?
Ну, у них ще три є. Ми щойно все перевірили. Взагалі не факт, що мені доведеться народжувати під час тривоги.
Слухай, давай будемо реалістами. Ми з тобою живемо не в Ужгороді. Нам треба готуватись народжувати під саундтрек пролітаючого калібру.
Ну, видихни. Зі сховищем все окей.
Але якщо припустити, то йому...
Костя! Якщо ти продовжуватимеш у такому ж дусі, у тебе буде серцевий напад. Ну, а мені потім доведеться шукати чоловіка з дитиною на руках. Ну, ну кому це треба?
Нікому. Видихаю. Так, обережно, чекай, зараз подивлюсь, де є бомбосховище. О, а найближче бомбосховище у нас в лікарні.
Це чотири квартали, а твій синочок, здається, почав танцювати у мене на сечовому і треба в туалет. Прямо вже.
Так, е, якщо підемо через Малу Арнаутську, так буде швидше. Дотерпиш? Зрозумів? Питання відкликається, зараз щось придумаємо. О, Маська, чуєш, давай тут пересидимо, тут наче підвал і туалет має бути.
Давай.
Давай обережно тільки. Обережно. Так, голова.
Ого.
Ого.
Так, вбиральня.
Зая, там цей труп. Похорон, походу, чи поминки.
Прикол.
Заважати якось незручно, давай швиденько в туалет і повернемося в бомбосховище в лікарню.
О, ой.
Е, добрий день, я перепрошую, у вас тут приватна подія, але моїй дружині дуже треба...
Попісять.
Та швиденько, можна?
Ну, конечно, ласточка, заходь.
Туди? Ага, дякую.
Ага, дякую.
Слухай, ми тут ніколи не були.
Відчиняєш?
У мене відчуття дежавю.
Костя! Костя, ти чого?
Це Жора!
Який Жора?
Той Жора, що мій батя.
Це так дивно. Ми тут. Випадково. А ти впевнений, що це він? Ви так довго не бачились, може, ти приплутав?
Ні-ні-ні, Жору я точно ні з ким не сплутаю. Смішно. Я все життя думав, що він мені позвонить, скаже, нам треба зустрітися, хочу вибачитись, почне виправдовуватися, я просто на все це візьму його і пошлю. А він мене навіть на власний похорон не покликав.
Ну, технічно він не міг цього зробити, він же помер.
Але ж опція когось попросити про це в нього була, правда?
Була.
Ходімо звідси.
Чекай, чекай, чекай. Ти серйозно? Ми просто візьмемо і підемо?
Зай, ну а що я ще можу зробити? Прийти і сказати всім добрий вечір, ви, певно, не в курсі, але у вашого коріша Жори був син. Я, <laughs> якого він двадцять п'ять років тому кинув. А тут я опинився абсолютно випадково. Прикиньте!
Костя, Костя, я уявляю. Ні, ні, я навіть не уявляю, як тобі зараз, але послухай. Якщо ми зараз звідси підемо, ти впевнений, що ти не пошкодуєш?
Угу. Точно не пошкодую. Ходімо звідси, очі закрий.
О, sorry, sorry, а скажіть, будь ласка, а покійного часом не Жора звали?
Жора, а що?
А, а як він помер?
Доця, ти знала нашого Жору?
Ні. Ні, просто я, тобто він був нашим сусідом колись дуже-дуже давно, і от здалося, що то, як, кажете, він помер?
Катрін? Наливочка Миронович. Будь котиком, постав, постав.
Степа, дивись, совершенно случайно до нас забрела дівчинка, яка знала нашого Жору.
Знала?
Ну, не...
Ти що? Не в тому смислі, вони просто жили по сусідству.
Приємно познайомитись. Стьопа Тихий, найкращий друг Жори. Ну і по совмістительству диригент всього цього дійства.
Дуже-дуже приємно. Вибачте, що відволікли від вашого цього дійства. Нам треба йти.
Куди?
Туди. Справи.
Ну, заради такого можна відкласти. Жора не кожен день помирає.
Вибачте, до побачення, заяць, пішли.
До побачення.
Але якщо передумаєте, я буду на вас чекати. Жора буде радий!
Вірю, до побачення. Обережно. Заяць, сусідка, що це взагалі було?
Ну, я хоча б хотіла дізнатися, як він помер.
Навіщо?
Бо він твій батько.
Слухай, він не мій батько, я його взагалі не знаю.
Так в тому ж і суть. Костя, там твій останній шанс дізнатись про нього хоча б щось, такого більше не буде.
О, мене це абсолютно влаштовує!
Ну, Костя!
Так, все, тема закрита, ми йдемо. Тихо, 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 тихо.
Чотири квартали.
Ха-ха. Катрін забронювала вам місця в першому ряду.
Не турбуйтесь, ми ненадовго. Ми десь там подалі присядемо, добре?
Розслабтесь і розполагайтесь.
Тихий. А що це за красунчика ти до нас привів?
Ч-ч-ч, дівчата, спокійно, спокійно. Заспокойте свій пил. Ви що не бачите? Морячок з благоверной.
Вже готові!
Вибачте. Долг зовет.
Синок, як будеш пити, головне закусуй. Мирону ще така підступна наливка, така підступна.
Костя, а ти, може, випий, а? Ну, чом би ні, просто щоб розслабитися, бо день, знаєш, такий напружений.
Анюточка, я спокійний.
Я бачу.
Простіть, що такий молодий до вас звертаюся, але сьогодні я хочу розповісти історію про одного пацана, який народився і виріс в богом забутій дирі, яка називалась Нові Маяки, і була самим унилим місцем в світі. Але в один особенний день з цим пацаном случилась встреча, яка змінила його життя. Він зустрів шкета з сусіднього села на місній річці. Шкет підійшов і зі всією серйозністю сказав: «Я Том Сойер, пірат, чорний месник іспанських морів». А потім додав: чи не інтересує пацана должность його лічного Гекльберрі Фінна? Не те, щоб пацан засумнівався у вміняємості шкета, але погодився. І так ці два мальці стали бігати по лісах і полях разом в пошуках скарбів та приключень. Коли їм бахнуло по п'ятнадцять, вони збігли з дому до Одеси. Одному з них довелося розчаруватися і дізнатися, що вакансії піратів не існує. Тому він влаштувався за їду на торгове судно розноробочим, а другий лишився чекати його в Одесі. Повернувшись з рейсу, Том Сойер вирішив чітко стати капітаном. А всі гроші, які він заробив за рейс, він витратив на перший і єдиний годинник в своєму житті. Годинник.
І люльку для свого Геккельбері Фіна. З цим годинником він таки став капітаном. Він три рази пересікав екватор, покорив всі морі, але головним портом для нього завжди лишалася Одеса. Друзі! Сьогодні ми зібралися в місці, яке Жора вважав своїм домом для того, щоб відправити нашого пірата в останнє плавання. І мені, як душеприказчику цього вечора, велено зупинити цей годинник сьогодні. Після того, як Жора закінчить свій останній сабантуй фінальним словом. Катрін, не треба. Жора не оцінив би. Отже, оголошую офіційно наш вечір відкритим. Жора ждет, щоб бахнуть з кожним по последней. Не стісняємося, підходимо кожним в своєму темпі. Погнали! А-ха-ха-ха-ха! Горинич! Жираф, давай! Шльома, де ти?
То що, це означає, що в тобі тече піратська кров?
А?
О, ти багато випив?
Ні одну. І знаєш, мене розслабило.
Mm.
Ти що, злишся, що я хильнув?
Ну, як я можу злитися, я сама тобі запропонувала.
Слухай, ну не злись, я ж тебе люблю.
Я тебе теж, але, будь ласка, будь обережний, якщо тебе так з однієї.
Ну,
Ти як загалом?
супер. Бо мені на нього пофігу.
Mm. Якщо ти раптом захочеш поговорити і... Ну, ви говоритись, як тобі пофігу, то я тут. О, знову я в туалет.
Що ти? Ага.
Ем, ти сам тут нормально?
Бо в мене компанія?
Ага. О. Е, ти тільки закусуй, добре?
Так.
І по половинці наливай.
По половинці. Так.
Та ну ні. Ну, дуже знайоме обличчя. А впевнені, що не забігали до мене в домодих?
А що таке дім отдиха?
<laughs> А ви не лише красунчик, але й наївний.
Якщо не забігали, то цю помилку треба виправляти.
Добрий день. Я Аня.
О.
Дружина цього красунчика.
А, Зоя, приємно. А я тут е, познайомитись прийшла, бо всіх знаю, а вас ні.
А.
Та хто вам Жора, кажете?
А, Жора, там взагалі смішна така історія, він же ж мій... Тобто її сусід колись давно був.
Так.
А що смішного?
Нічого смішного, просто, знаєте, я дуже давно його не бачила. І на похорон ми потрапили випадково через тривогу, от і смішно. Тобто сумно, дуже сумно. А як, кажете, ви давно з ним знайомі?
Дуже.
А.
А, значить, ви знаєте, як він помер.
М. Це тільки Стьопа знає.
Тобто...
Ну, знаєте, Жора, він завжди любив іти загадочно.
Ага.
От і зараз так пішов. Але ходять слухи, що в прощальній промові він нам все розкаже. О, о, пацани пішли за Жору говорить. Мені вже до дівчинок пора повертатися. Приємно було познайомитись.
Навзаєм.
Навзаєм. Цікаво, що ж там за загадкова така смерть. Ой, Кость, ну, може, ми залишимось на фінальне слово?
Ні-ні, ми йдемо звідси одразу після відбою.
Григорій Остапович був для нас не тільки вчителем, але і другим батьком.
У мене жодного баті не було, а в них аж двоє. Прикол, скажи.
Угу.
Мабуть, вип'ю ще одну.
По половинці, ну.
Багато хто з наших зараз в Зе Ес У.
Ой, закусуй.
Вони не змогли сьогодні бути тут, але просили подякувати Григорію Остапичу за все, що він робив для них зранку двадцять четвертого і по останній свій день.
Так, відставити нюні. Остапич би тобі зараз сто санів надавав. Головне, що просили хлопці передати, що сьогодні вранці на честь Остапича хлопці розгромили склад русні і відправили до Кобзона з десяток двохсотих. За Остапича!
Багато хто тут казав про безстрашність Жори, і це правда. Бо немає жодної авантюри, від якої він зміг би відказатися.
Якби ви знали, скільки мені нервів зробив Жора за ці года. Скільки вони зі Стьопою мені устроїли тут драк.
Було діло, але для протоколу перестрілка була тільки одна.
Але я все йому прощала, тому що був мужик з золотим серцем. Помню, він навіть коли був зовсім молодим морячком, і все прийде з рейса і приведе мені всіх портових бездомних, щоб я їх нагодувала тут, напоїла.
ЗСУшникам допомагав, безпритульних годував.
Вклад Жори у моє мирське життя важко переоцінити, бо саме Жора привів мене до Всевишнього.
Що далі?
Та сталося це в ті далекі, буремні, безбожні часи, коли я ще займався рекетом. <laughs> Якось я дізнався, що моя дружина завела коханця. Тоді ще я не мав у серці милості Божої, я просто взяв биту і, як тоді казали, поїхав порішати цю проблему. Двері мені відчинив Жора. Він нічого не заперечував, але перед тим, як стіни його квартири перетворилися б на криваве місиво, він запропонував випити по пісюріку. Я оцінив його зухвалість, я погодився, ми просиділи цілу ніч. Жора багато розповідав, як в плаваннях думає про світоустрій, про сенс життя, про філософів, мислителів. Слово за слово ми зачепилися за Всевишнього. І тут Жора каже мені: хочеш, безбожнику, п'ять доказів існування Бога? То ось тобі перший.
Так, закругляємось. Ми з вами сто разів чули кінець цієї історії. Путі Господні неісповідімі. І потім він послав тобі атеїста, щоб привести тебе до себе.
Так, так, але на сам кінець хотілося б прочитати невеличку молитву за упокій.
Отче Санич, всього, дуй зі сцени, ти і так свою годинною річчю завалив нам сабантуй. Зоєчка, ну тут без шансів. Ну, викликай важку артилерію, треба рятувати застолья.
Костя, як?
А, я? Во.
Сьогодні було сказано дуже багато хороших слів про нашого Жору. Але не сказано головного. Жора був фантастичний любовник.
Ау, так вон воно що, дом отдыха.
Жора. І сьогодні нам з дівчатками дуже приємно виконати особисту волю покійника. Пісня для нашого дорогого друга!
Що робити з моряком п'яничко? Що робити з моряком п'яничко? Що робити з моряком п'яничко зранку до світанку? Гей, гей, піднімаєм якір, гей, гей, піднімаєм якір, гей, гей, піднімаєм якір зранку до світанку.
Бритвою ржавою його поголим, бритвою ржавою його поголим, бритвою ржавою його поголим зранку до світанку. Гей, гей, піднімаєм якір, гей, гей, піднімаєм якір, гей, гей, піднімаєм якір зранку до світанку.
Доньці капітана ми його підкинем, доньці капітана ми його підкинем, доньці капітана ми його підкинем зранку до світанку.
Ой, вей, піднімаєм якір, ой, вей, піднімаєм якір, ой, вей, піднімаєм якір зранку на світанку. Ой, вей, піднімаєм якір, ой, вей, піднімаєм якір, ой, вей, піднімаєм якір зранку на світанку. Гей, гей, піднімаєм якір, гей, гей, піднімаєм якір, гей, гей, піднімаєм якір зранку на світанку. Ой, вей, піднімаєм якір, ой, вей, піднімаєм якір, ой, вей, піднімаєм якір зранку на світанку.
Кость!
О,
Кость, ти живий?
живішим я себе ще ніколи не відчував. Фу. Зойка мене, звісно, в останньому піруеті добряче крутанула. О. Кстати, а ти знала, що дом отдыха – це бордель?
Та ти що?
Хоч секретик.
Ану.
О, у мене є план.
Угу.
Я зараз піду і вкраду цей годинник.
Так, стоп!
Що значить стоп? Він сам мені його обіцяв. Знаєш коли? На мою п'яту днюху. Він приперся без подарунка, і щоб виправдатись, він вручив мені цей галімий годинник. А коли йшов, забрав його, бо, виявляється, він для мене був завеликий.
Ти мені не розповідав цю історію.
Ти ж не дослухала, там далі прикол. Він обіцяв його підігнати під мене і наступного разу принести. Але він більше ніколи не повернувся. Нічого, я зараз все виправлю.
Так, стоп! Костя, ну давай поговоримо.
Так, спокійно всім. Виключили не по плану, зараз включу генератор.
Кость? Костя? Ой, перепрошую. Костя де? Костя?
Інтересно, хто це вирішив пошутить і виробить мені щитову?
Так, це був я.
Морячок, ти чого?
Чого? Я зараз вам поясню. У мене, до речі, теж є пару слів за Жору. Дозвольте представитися, син Жори. Стоп, ну як сказати, син так, номінально.
Чекайте, що він каже? Що навіть не схоже на нього.
Ей! Алло, народ, будьте чемними. Я ж вас вислухав. Дайте й мені договорити. Так, за все своє дитинство я Жору бачив разів з десять, можливо, і то тоді, коли в нього був час між рейсами заскочити додому. <laughs> Коли мені жахнуло п'ять, він пішов за папіросами і більше ніколи не повернувся. Блін, я навіть не знав, що він помер, прикиньте. <laughs> А тут опинився абсолютно випадково. <laughs> Але я вам вдячний, що я залишився, бо я завжди думав, що він наволоч, яка ні про кого, крім себе, не думає. Але завдяки вашим теплим словам про цю святу людину я переконався, що він не думав тільки про мене. О, кінець тривоги, пора йти. А це я заберу, бо він мені обіцяв. Зая, нам пора.
Костя!
Чекайте, а ви що, мене знаєте?
Я тебе хрестив.
А я ж казала, що знайоме обличчя.
Господи, він що, дитя до тебе водив?
А типа до тебе не води.
Між прочим, дві большие разницы.
Чекайте, я що, тут бував?
Ну, конечно, ну ти ж виріс тут в мене. Ну, Жора, як з рейсу приходив, ви ж зразу сюди йшли.
Та...
На правах хрещеного я забираю Костю на серйозну розмову.
Чи, чи я... Хрещений? Ух ти.
Чого ти одразу не сказав, що це ти? М?
Тому що мене сюди ніхто не кликав.
Я хотів тебе покликати.
Угу.
Хотів, чесно. Жора мені запретив.
Чого?
А?
Не знаю. <clears throat> Просто сказав категорично ні. Відмовився це обсуждати.
Знаєте що? Навіть якщо б мене сюди покликали, я б все одно не прийшов. Я тут тільки тому, що тривога. І нам, до речі, треба йти.
Тихо, тихо, тихо. Сідай.
Все нормально.
А може все ж таки залишитися? Я дуже швидко зараз закінчу цей сабантуй, і ми спокійно посидимо, м?
Кость.
Поговоримо.
Це була тупа ідея. Мені від нього нічого не треба.
Вибачте. Ой.
Костя! Костя, ну не біжи. Фух, Костя! Господи, ну не спіши ти, давай поговоримо.
Ми зараз швиденько викликаємо таксі і валимо звідси. Блін, та що, серйозно? Ух. Я всередині забув свій телефон.
Я розумію, що у всіх багато питань. Після інциденту я на все відповім потім. А зараз, як обіцяв, прощальне слово Жори.
Привіт, панове! Як вам Сабантуй? Достойний? Не буду затягувати з головним питанням вечора. Я зробив евтаназію. Так, Катюш, без сліз. Не будемо йти в частності, бо ви знаєте, що я цього не люблю. Того поясню коротко. В мене знайшли неоперабельний рак і лишилося мені недовго, і я вирішив піти так само, як і жив, за своїми правилами. Я знав, що багато хто з вас спробує мене відмовити, того поділився своїм рішенням тільки зі Стьопою Олексійовичем. До речі, поки я вам тут пишу, він вже, певно, побіг нам за бельгійським півасіком. Ми з ним сьогодні легендарно нап'ємося перед прощанням. І сподіваюсь, завтра з Будуна він нічого не наплутає і нормально організує мою транспортацію додому. Так, з рубрикою питання-відповідей ми розібралися. Переходжу до суті. Знаю, сьогодні ви всі сказали про мене багато хорошого, але давайте всі визнаємо. Я був мудаком. І найбільше через це дісталося одному пацану, якого зараз тут немає. Не всі з вас знають, але в мене є син, Костя. Хороший малий. Його матір, свята жінка, терпіла мене скільки могла. Але євангельського терпіння буває межа. Тому одного разу вона попросила мене більше не з'являтися. Це було справедливо. Сімейної людини з мене б ніколи не вийшло, і вона була права. Пацану було краще зовсім без баті, ніж з таким, як я. Сьогодні Кості тут немає, бо я розумію, що немає жодного права просити його прийти на прощання з мужиком, якого він зовсім не знав. Але в мене лишився перед малим должок, який я маю віддати, хоч і з непристойним запізненням. Того прошу вас, мої вірні друзі і собутильники, про останню послугу. Після того, як ви зупините мій годинник, передайте його Кості на пам'ять про мужика, який в дитинстві водив його по кабаках і борделях.
Костенька, а як добре, що ти повернувся. У нас тут, ну, ми...
Ми чули.
А...
Ну що, хреснику, іди сюди. У Жори перед тобою боржок.
Іди. Іди, іди.
О, Костя, почалося.
Тихо, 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 тихо. Е, так, що там про ди, дихай, дихай, дихай. Нам треба таксі.
Яке таксі? У нас тут цілий похоронний автобус. А ну погнали рожать Жорі онука!
Давай, зайка, обережно, обережно.
Life is such a sight, growing strong in the morning light. From the garden bed to the kitchen stew, zucchinis thrive, and so can you. In the garden under the sun, zucchinis grow one by one. From a tiny seed they begin to sprout. In the soil they stretch and shout. In the soil they stretch and shout. Among the leaves they dance and swing. The summer breeze they find the way. With each harvest a story to tell of growth and joy in this garden swell. Of growth and joy in this garden swell.